А як батько твоїх дітей бере участь у їх вихованні зараз?
Матяшу періодично обід готує, усе запрошує до себе, іноді купує якісь там, не знаю, чехол для телефону або там якісь кросівки іноді.
Угу. Угу. А ось це спілкування. Ось таке.
Для цього спілкування дуже потрібен авторитет.
Угу.
Авторитет неможливо здобути ривками. Це зв'язок, який глибоко формується не від, ну, там, Чаба якось сказав Матяшу, що я ж твій тато, ти маєш там мені звітувати. Матяш сказав, ну, типу, ні-ні-ні, чекай, ну, ми так...
Не домовлялись.
І я так, ну, я не, ну, тобто, я навіть не можу уявити, щоб я, знаєш, сказала, я твоя мать, я там маю знати.
Ну чому? Ти боялася свого часу їх задавити, своїх дітей? Ти навіть про це говорила.
Я дуже боюсь задавити, але я боюсь задавити особистістю, а не мамством.
Угу.
Знаєш, я ніколи не була мамська, я не люблю бути мамською.
Угу. Тобто для них батько не авторитет? Це сумно.
Це повчально.
Для кого?
Це повчально для тих чоловіків, які думають, що кожен день, ну, типу, потім, як він мені каже, потім він все зрозуміє. Я кажу, це взагалі не в твою пользу, ну, типу, що він все зрозуміє.